Сьогодні ми презентуємо програму об'єднаної опозиції, з якою вона йде у парламент, зазначив керівник Житомирського регіонального штабу цієї політичної сили Геннадій Зубко. Та про що б не говорили промовці, чи то про необхідність боротьби з корупцією, чи про розвиток медицини, чи про підтримку малого і середнього бізнесу, в усіх проблемах вони звинувачували лише діючу владу. На запитання до народного депутата України Сергія Пашинського, що він особисто зробив для розвитку Житомирщини, журналісти почули таку відповідь.
Ми на Житомирщині не допустили ні разу фальсифікацій, а це, з моєї точки зору, є та основа, основа, на якій можна будувати цю демократичну країну, про яку ми говоримо. Формат запитання не дає мені відчитатися за всю свою роботу як депутата, але я надіюся, що багато в цьому залі і тих, хто мене побачить, бачить цю роботу в своєму житті в тій чи іншому прояві.
На запитання, чи причетний Сергій Пашинський до ситуації на підприємстві «Житомирські ласощі» і чому там тимчасово знаходилась його громадська приймальня, народний депутат відповів.
Той прикрий випадок, так, мені адміністрація фабрики після того випадку принесла свої вибачення і заявила, що більше моєї вивіски, там, моєї таблички там, ні. І там з'явилась табличка іншого народного депутата, якщо ви пам'ятаєте, можете її озвучити. Да?
По завершенню обговорень програми «Справедлива держава, чесна влада, гідне життя» кандидати від опозиції на наступних виборах підписали меморандум з громадським рухом «Чесно» про принципи участі у виборах. Ви чесно будете з нами? Двічі перепитувала відомий політик Олександра Кужель у житомирського координатора цього руху Володимира Піньковського. Останній намагався її не розчарувати.